Приватизацію житла можуть припинити. За словами голови Мінрегіонбуду Анатолія Близнюка, дев'яносто два відсотки жителів уже оформили на себе помешкання і лише вісім відсотків цього не зробили. На думку міністра, незавершеність приватизації не дає змогу масово створювати О С Б Б. Ситуація нелогічна. В той час як квартири у багатоповерхівках у приватній власності, під'їзди нічийні.
Мы э, будем предлагать, э, чтобы э, покупка жилья была как бы инвестиционная, то есть или подъездами, этажами, или же домами. А, Таким образом мы увидим собственника. То есть мы хотим а, предложить внедрить в нашей стране такую вот как культуру, как э, и в том числе вид деятельности, как доходный дом. Во всем э, развитом мире э, э, люди строят дома и сдают их в найм.
Комунальники довели свою неспроможність якісно обслуговувати житловий фонд, тому пропонують залучати приватний бізнес, адже лише з появою конкуренції комунальні послуги надаватимуть якісно.
Сьогодні є досить багато прикладів, коли бізнеси, коли малий бізнес бере участь і надає відповідні послуги. Це і вивезення сміття, це і прибирання, це і інші послуги. Безумовно, проблематично, скажімо, там водопостачання, теплопостачання.
У модернізації житлового господарства зацікавлені рієлтори, адже попит та ціни на оглянуте житло зростатимуть, і до цього мають долучитися самі жителі.
Саморегулируемая организация – это тот механизм, который позволяет на рынке любых услуг, любых именно услуг, предоставлять наиболее качественный этот объем услуг именно потребителям. Не самому бизнесу иметь с этого какие-то выгоды, а именно потребителям иметь наибольшие, скажем так, преференции в этом вопросе.
Збільшення кількості самоврядних організацій та залучення бізнесу сприятимуть демонополізації Ж К Г, вважають фахівці, і як наслідок поліпшиться якість послуг.